Вітаю в ефірі програма «Очі» і саме час розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У Львові поховали полковника Нацгвардії, який разом з волонтерами підірвався на фугасі.
Справедливий і добрий. Він спочатку робив людям, пізніше думав, як би то було краще для себе.
Активісти нагадали, хто у Львові путінські сатаністи.
Серед нас є люди, які поклоняються не Христу, а поклоняються Гундяєву, Путіну.
Німецький хірург прилетів оперувати львівських малюків.
Багато пацієнтів зможуть отримати консультації тут, на місці, не витрачаючи великі кошти.
Львів попрощався із Андрієм Соколенком, полковником Нацгвардії, який підірвався на фугасі сімнадцятого травня поблизу села Попасна. Вдома його чекали дружина та п'ятнадцятирічна донька. сорокаоднорічний військовий перебував в зоні АТО вже вчетверте. Побратими кажуть, він як ніхто дбав про своїх підлеглих.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Людина честі і діла. Він завжди був на передовій, завжди був зі своїми військовослужбовцями, піклувався про побут і ніколи не полишав їх в зоні АТО. Це його була четверта ротація.
Він і був і водночас і строгий, і справедливий, і добрий. Він спочатку робив людям, пізніше думав, як би то було краще для себе.
В злу годину.
Розумний, чесний, порядний. Піднімав частину, все там працював для, для хлопців, вони не були ніколи голодні. І всі з ним йшли, їхали туди на схід з ним разом. Кажуть, він не поїде, ми не їдемо.
Змінити автомат та Б Т Р на комп'ютер та програмування пропонують воїнам, які повернулись з зони АТО львівські айтішники. В столиці Галичини створили ай ті-академію, в якій безкоштовно навчають як свояків освоювати високі технології.
Олександр Божко розповідає, айтішником вирішив стати не спонтанно. Спочатку навчався у Львівському політесі, але війна змінила його плани. Чоловік рятував поранених, евакуював побратимів до шпиталю. Після того, як сам отримав травми, вирішив повернутись до своєї професії.
Це був перший бойовий виїзд. Потім був бойовий виїзд в Саур-Могилу. Тоді була операція по деблокації сімдесят другої бригади.
Ось, а потім був травмований, вимушений був лікуватися вдома.
Таких героїв тут більше двадцяти. Фахівці компанії «Елекс» навчають їх за спеціально розробленою програмою, аби суворі чоловіки легше могли освоїти інформацію.
Не зовсім спрощена система, система, власне, цільова під потреби учасників АТО. Ми почали з основ програмування, з основ програмування на Scratch і переходимо до більш складних речей.
Знаходити спільну мову із екс-вояками викладачам легко. Кажуть, що вони на одній патріотичній хвилі. Зокрема, серед тих, хто ділиться своїм досвідом, і легендарний піаніст, який виступав перед беркутівцями на Майдані – Маркіян Мацех.
Я знаю, що програмування допомагає сконцентруватися, і це якісь простіші проблеми, які треба вирішувати, думати, і це цікаво. Я сподіваюся, що вони можуть перефокусуватися на щось.
Академія створена на волонтерських засадах. Керівники компанії розповідають, що при розробці проекту намагались зрозуміти проблему перш за все вояків.
Мы когда думали об этом проекте, мы себе представили э, парня, которому ночью снится попадание снаряда в блиндаж, и он от этого кошмара избавиться не может.
У «Елексі» запевняють, що найталановитішим студентам допоможуть не лише поповнити багаж знань, а й запросять на роботу. Світлана Ровенчак, Роман Микитюк, Юрій Руденко. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Врятувати українських дітей з нескладними діагнозами. До Львова вп'яте приїхав відомий пластичний хірург з Німеччини Клаус Екснер. На рахунку європейського медика уже понад п'ятдесят операцій у львівській лікарні. На цьому німець зупинятись не збирається. Відтак одразу з літака приїхав оглядати львівських малюків.
Маленька Ліліана потрапила на очі німецького хірурга ще минулого року. Тоді у неї були зрощені усі пальчики на правій руці. Клаус Екснер зміг розділити майже всі. Вкупі залишилось лише два. Мама дівчинки зізнається, приїзд німецького медика став справжнім дивом, адже львівські лікарі робити таку операцію побоялись.
Наші лікарі також, можливо, щоб їх, ну, не хочеться їх образити, не, не в образу, просто, можливо, не вистачає медикаментів, можливо, не вистачає коштів.
Після огляду лікар втішає дівчинку та її маму. Остання операція вже завтра. Далі нормальне життя. Втім, на допомогу Клауса Екснера чекає не лише маленька Ліля.
Я знаю, що на операцію чекає шістдесят двоє дітей, але спочатку треба обстежити, а потім вже вирішити, що з ними робити.
Традиційно спонсорують приїзд пластичного хірурга до Львова вболівальники та гравці німецького футбольного клубу «Баварія Мюнхен». А ще вони зібрали кошти, аби придбати для львівських пацієнтів обладнання, яке підтримує штучне дихання.
Він може бути не тільки від тиску кисню залежний, але він може працювати від повітряної Суміші, плюс він є електричний. Діти, які поступають до нас в вкрай важкому або важкому стані, загрозою для життя, вони потребують заміщення функцій дихання. І цей апарат використовується, якраз це довготривала процедура, вона життєво важлива.
Візити європейських колег львівські медики вважають вкрай важливими для розвитку української медицини.
Не кожен лікар може поїхати в закордонні клініки, щоб вивчити ті методики. І тут навіть сам процес спілкування, він має дуже велике навчальне значення.
Загалом Клаус Екснер пробуде у Львові до суботи. Медик обіцяє, постарається приділити увагу усім потребуючим важкохворим львів'янам. Костянтин Мельников, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
На Львівщині спільно тренуватимуться надзвичайники України та країн-членів НАТО. Участь у міжнародних навчаннях візьмуть рятувальники із тридцяти держав, ділитимуться досвідом з українцями уже втретє. Хоча міжнародні навчання відбудуться аж у вересні і триватимуть чотири дні, планувати захід розпочали уже сьогодні. Понад чотириста учасників, з яких більше двохсот українці, а решта іноземні фахівці, тренуватимуться на Яворівському полігоні. Разом вчитимуться гасити ліси, проводити евакуацію, розгортати медичні шпиталі тощо.
Під час навчання передбачаються різні варіанти пошуку і рятування, залучення різних сил і кінологічних підрозділів, авіації, ер ха бе, медицини.
У цих навчаннях ми відпрацьовуватимемо такі ситуації, які можуть трапитися в реальності. Це катастрофи техногенного та природного характерів. Навіть якщо учасники розмовляють різними мовами і в них різний професійний досвід, вони повинні співпрацювати.
Путінські сатаністи. Такий надпис вночі з'явився на паркані біля церкви Святого Георгія, що на вулиці Короленка. До ранку його уже зафарбували. Хуліганив активіст Олег Радик разом із однодумцями. Цей надпис – протест чоловіків проти участі духовництва Російської православної церкви в акціях з нагоди проголошення так званих Д Н Р та Л Н Р, а також проти зневаги російськими священниками українських бійців, які загинули в АТО. За таке хуліганство Олег Радик потрапив у райвідділок, де пробув менше години.
Ми хочемо нагадати е, тим е, московським попам, що ми про них пам'ятаємо, по-перше, і нагадати львів'янам так само, що серед нас є люди, які поклоняються не Христу, а поклоняються Гундяєву, Путіну і окупантам.
Обласна рада вже на наступному засіданні може вирішувати, чи давати добро низці підприємств на видобуток газу, нафти, глини та води у Львівській області. Втім, перш ніж дійде до робіт на ділянках, може минути і два роки. Вся проблема в бюрократичній тяганині, пояснює голова комісії з питань екології Львівської облради. На комісії посадовці зареєстрували звернення сімнадцяти підприємств, готових вести роботи на Львівщині.
Є відповідні підприємства, які звертаються за видобутком і газу, і нафти. Є підприємства, які звертаються для того, щоб отримати дозвіл на користування водою для господарських потреб.
У Львові чиновники перевірили якість перевезень. Спеціалісти управління транспорту проїхались львівськими автобусами та заповнили спеціальну карту якості. Звертали увагу на наявність номера транспортного засобу, санітарний та технічний стан, куток споживача та поведінку водія на робочому місці.
Одразу троє інспекторів безпеки руху фіксували порушення у різних автобусах. Маючи спеціальну карту якості, ставили оцінки за комфорт. Але перевіряли не розтрощені маршрутки, а хороші. А сама перевірка відбулась показово, на камери. Чиновники тестували новенькі автобуси. Львів'яни ж і надалі їздять у решті тісних брудних маршрутках.
Не можу нічого доброго сказати. Я не задоволена, наприклад, проїздом. Тим більше, що е, маршрут за чотири гривні. Ну, можна було б краще очікувати.
Оглянувши салон автобуса із середини, інспектор поставив максимальну оцінку в карту якості. Проте був незадоволений чистотою. За це маршрутка чотири А отримала двійку.
В загальному картка якості оцінювання заповнена, і цей автобус в більшості відповідає всім вимогам. По чистоті, скажімо так, два.
Водії інших маршруток про рейд чиновників не чули, але, як розповів шофер Андрій, готовий до будь-яких перевірок.
І знаєте щось про це? Ні, перший раз почув. А готові до перевірки? Готовий.
Ще тиждень тому журналісти разом з громадськими активістами перевіряли стан маршруток та зафіксували. Окрім гарних та просторих автобусів, у Львові їздять такі, де розбите вікно замаскували пластиком, а сидіння роздерті вщент.
Зараз я фотографую це сидіння і відправляю в соцмережі.
В свою чергу начальник управління транспорту Львівської міськради рекомендує перевізникам замінити маршрутки, які їздять містом більше ніж п'ятнадцять років.
Сім років ці Богдани талони їздять авто, а деяким вже по дванадцять, п'ятнадцять років, то вони вже свій ресурс відслужили.
Чи зміняться умови перевезень у львівських маршрутках, дізнаємося вже згодом. Влаштуємо справжній, а не показовий рейд. Олесь Зварич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Зі Львова до Ізраїлю за чотири години. Від сьогодні з нашого міста до Тель-Авіва можна подорожувати літаком. Прямі регулярні рейси авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» здійснюватиме щосереди. За цим маршрутом літатимуть до вересня. Такий авіамаршрут для Львова новий. Раніше охочі могли дістатися до місця на узбережжі Середземного моря лише зі столиці. Рейси за цим напрямом здійснюватимуть сучасними літаками, які вміщають майже дві сотні людей. Подорожувати пасажири можуть бізнес та економ-класами. Керівництво області та авіакомпанії сподівається, цей рейс привабить до нашого регіону не лише туристів, а й бізнесменів.
На Львівщину можна приїжджати як туристом, як відвідати місто, як відвідати історичні місця, також ж і інвестувати.
Квитки починаються від трьох тисяч трьохсот гривень на сьогоднішній момент. Звісно, можливі коливання ціни в зв'язку із завантаженням літака.
На цьому ми ставимо крапку. Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Дивіться нас завтра о двадцятій нуль нуль.